Ще 197 українців цього тижня повернулися додому із російського полону. Обмін був за формулою 175 на 175. Також Росія передала Україні ще 22 важкохворих бійців. Серед тих, хто повернувся, захисники з усіх напрямків фронту, зокрема Маріуполя та Азовсталі. За даними координаційного штабу, повернути вдалося й тих, хто брав участь у боях на Курщині. За кількістю цей уже 62-й обмін став одним із найбільших за час повномасштабної війни. Уже колишніх полонених разом з іншими зустрічала і кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан. І там вона познайомилася із 32-річним азовцем Олександром Веренготовим на псевдо Малік. Він виходив із Азовсталі у так званий почесний полон на 3-4 місяці, але замість цього в російських тюрмах пробув майже 3 роки. Пережив теракт у бараці 200 в Оленівській в'язниці. Тим часом його дружина і двоє дітей іще в 22-му виїхали з окупації, живуть у Польщі. З ними він спілкувався по відеозв'язку тоді і зміг обійняти їх уже сьогодні. Про тиху радість зустрічі. Дивіться далі.
Дякую, що ви зустрічаєте, дякую, що ви є, дякую, що ми ще вдома.
Замучені, але дуже щасливі, вони повертаються додому, а всі, хто зустрічає, дають звільненим свої телефони, аби ті по відеозв'язку побачилися з рідними.
Софія, вмикаємо камеру.
Сашко Веренготов на псевдо Малік телефонує дружині з мого телефона.
Кохана моя, як же я мріяв про цей день, коли він настане. 1034 дні цього пекла, нарешті вони минули. Ай, мені досі не віриться в це. Як же я кохаю тебе, моя люба.
Я жива, я знову жива, я знову можу кричати, я знову можу посміхатися, я знову можу кричати на весь світ, що я жива.
Софія Веренготова з дітьми в момент обміну в Польщі. Туди вони переїхали з Запоріжжя на початку повномасштабної війни. Тоді Олександр вже боронив Маріуполь. Далі були бої за Азовсталь і вихід в так званий почесний полон. І барак 200 в Оленівці. Малік був в ньому в момент російського теракту, зазнав поранень. Ось кадри, які кремлівські пропагандисти зняли в донецькій лікарні після вибухів.
Отримав та поранення, та видалили мені селезінку, там ледь вижив, складно дуже було. Але нічого, дякувати Богу, я живий.
Це Малік вже помитий і перевдягнутий, готується їхати після обміну на лікування.
Це шикарно, просто емоції не передаваємо. Ще досі не віриться, що нарешті я вдома, нарешті в Україні.
А Софія з дітьми в цей момент вже мчить з Польщі в Україну. І нарешті довгоочікувана зустріч.
Ось так, сидячи просто на землі і плачучи, ці четверо мовчки обіймаються кілька хвилин.
Все, можна ми тут залишимося? Можна ми тут залишимося?
Назавжди?
Так.
Сашко зізнається, після полону йому поки важко ходити і навіть складати думки в слова.
Немає слів просто.
Ну, у нас немає слів.
Чотирирічний Ерік тата знає лише за світлинами і відео з мирного життя. Востаннє Сашко сина бачив, коли малому не було і півроку. Шестирічна Марійка батька добре пам'ятає і нині не відходить від нього. А Софія згадує всі 3 роки очікування та чи не щоденні сльози. Каже, трималася завдяки дітям, роботі і обіцянкам чоловіка, які він давав ще на Азовсталі.
Сказав, що я повернусь. І що б там не було, я повернусь, чекай мене, скоро ми побачимось. І ці слова, вони якось тримали мене весь цей час.
Саме ця клятва, каже Малік, тримала і його в полоні всі 1034 дні. Нині, за 2 дні після обміну і за кілька годин разом, вони нічого не планують. Кажуть, треба просто набутись один з одним.
Ми вже всі разом, вже все круто, вже все класно.
І цей час, переконані, в них буде.
Я никогда папу не отпущу.
Я теж ніколи не відпущу тата. Все. Тато вже ніколи не дінеться.
Мар'яна Бухан, Вікторія Письменна, Олександр Шиян, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.